Сьогодні у нас шосте лютого дві тисячі двадцять четвертого року, сьома година п'ятдесят сім хвилин, вівторок. Продовжуємо кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад нашій молоді, а корумпованим мародерам та бидла злочинцям, які руйнують нашу країну, займаючи керівні і не тільки посади в наших містах, селах і областях, показують, хто і хто, бо це дуже важливо. І поки вони будуть брехати простому народу, поки буде відбуватися бардак і безлад в цілому світі. Бо люди самі будують своє майбутнє. І якщо, наприклад, я не згоден з цими незаконними збудованими новобудовами, які збудованими з, з, збудовані з порушеннями усіх норм будівництва, то я не згоден. І буду боротися з цим корумпованим бидлом стільки, наскільки мене вистачить. п'ятдесят шість.
Дуже прикро, що дуже мало людей на своєму шляху може це зрозуміти. Бо дуже багато людей з поганими звичками, якими висушують їхні мізки, які не в змозі досягнути того рівня розвитку, якого досягають інші здравомислячі тверезі люди, яким не байдуже майбутнє їхньої країни.